Доброго дня, мене звати Костянтин Євтушенко, і ви, очевидно, знаєте про те, що ми запустили новий проект Shooter.ua в Україні, який передбачає взагалі зміну всього, що стосується транспорту в нашій державі. І ми віримо в те, що майбутнє України, як і майбутнє всього світу, за електротранспортом. Саме тому ми сьогодні з вами відвідаємо Детройт. Це колиска американського автопрому, де проходить найбільша в світі виставка по електромобілям та їхнім комплектуючим. Ну і, звичайно, я хочу перевірити, що з цього всього, що ми сьогодні з вами побачимо, можна буде зробити, випробувати, перевести в Україну, і щоб дати змогу всім тим, хто бажає економити, хто дбає про екологію і хто не хоче платити кошти за бензин в Росію, мати змогу перейти на екологічно чистий екотранспорт. Запрошую вас подивитись, що з цього всього може бути в Україні.
And I've come from so far away. 10,000 miles.
Протягом цієї виставки можна знайти багато відповідей на питання, які найбільше цікавлять нас. Так, як обігрівати автомобіль, як зробити так, щоб зимою він міг їхати довше, як зробити так, щоб ви не зупинилися десь посеред дороги і не мали бажання пересісти з електромашини на машину внутрішнього згорання, двигуном внутрішнього згорання. І всі ці відповіді ми можемо зустріти тут, на виставці гібридних і електротехнологій в автопромі Детройті США.
And I've come.
А ось, наприклад, BMW взагалі пішло іншим шляхом і всю електрику отримують з сонячних колекторів. Ну і от ще одне хороше рішення від компанії Voltabox, які розробляють батареї від зарядки до зарядки 200 км. Ну, мені здається, непогано, як для такого великого автобуса. Ну і, звичайно, не можна обійти стороною військовий сектор. Навіть військові в Штатах, які мають величезні бюджети на будь-які потреби, в тому числі і на потреби паливні, переходять на гібридні технології. І ми можемо це бачити прямо зараз, прямо на Хаммері. Коли вам потрібно завантажити електрику в кілька автомобілів, то ось буквально військове рішення, також дизель в будь-якому полі, Шадемо вам в поміч.
Ну, от ще одне чудове рішення, такий собі генератор за 5 літрів палива в годину. Він може згенерувати 50 кВт з зарядкою Шадемо. Мені здається, зовсім хороший варіант. Ну що, все ж таки виставка дала багато різних розумінь, і, зокрема, розуміння того, куди рухається індустрія, що зараз є важливим і що буде завтра. Ми побачили тут різні технології, як для персонального, так і для громадського використання. Різні приводи – електричні, гібридні, газові, різні види батарей, різні способи зарядки таких батарей. Виробники, напевно, всі провідні виробники Сполучених Штатів і світу сьогодні присутні тут, на цій виставці, для того, щоб показати те, що буде завтра. Ну, а ми можемо і маємо шанс скористатися цим. І тому я б дуже хотів би, щоб те, що ми можемо взяти сьогодні звідси, ми привезли в Україну і зробили так, щоб Україна ніяким чином не відставала від всіх розвинутих країн світу.